І так, будемо вводити криптовалюту Litecoin. Заходимо на Binance, поповнення, депозит. І в пошуках ми вводимо бажану криптовалюту. Да? Можна в біткоін, ефіріум. Я буду показувати на прикладі Litecoin. Ви для цього в пошуках вводите криптовалюту Litecoin та натискаєте на неї. Так, вибираєте мережу Litecoin. Так, окей. І ось наша адреса нашої криптовалюти в Binance. Ми її, звичайно, що робимо? Копіюємо. І заходимо в наш Money Storage. Так, обираємо Litecoin. Робимо переказ. Пишемо дану суму, яку ми бажаємо виводити. Зовнішні реквізити вставляємо ту адресу, яку ми скопіювали в Binance. Так, включити комісію, переказ, підтвердити. Все. Маємо зачекати декілька хвилин, поки наша трансляція, операція буде проходити. Да? Тобто має бути прибуття очікування, очікування розблокування, тобто підтвердження мережі 3 і 4 підтверджень. Для цього ми можемо в журналі прослідкувати нашу трансляцію. Да? Оце моя попередня заявочка, яка була здійснена. Ось так. Money Storage показує, що кошти вже надійшли, відправили. Да? Ми це можемо в журналі побачити. Наш гаманець Litecoin в очікуванні підтвердження, да? Тобто, щоб розблокувалися кошти, потрібно три підтвердження. Поки здійснений один, декілька хвилин, і ось наші кошти розблоковуються. Ми це можемо побачити в спотовому гаманці. Ось, бачимо, Litecoin вже в нас в гаманці. Наступне відео буде про те, як ми ці кошти переведемо на картку.